Коли останній раз ти дякував Христу? Ні, не за достаток зараз йдеться мова, а за Голгофу, за жертву ту святу, що на початку вже була готова. Коли останній раз ти дякував Ісусу? Ні, не за чудовий світ, який створив, за те, що врятував нам душу людську. Робив йому за це ти поклін? Коли останній раз ти прославляв його за все, що трапилось з тобою, не лиш за радість, щастям для всього, але й за біль, яку носив з собою. Ти дякував Спасителю за сльози, можливо, за тривогу і негаразди, коли були лиш над тобою грози, можливо, пустота була так завжди. Ти дякував Ісусу за провину, за те, що часом не справлявся, не справлявся в бою. За це нам також треба дякувати Богу, всю славу віддавати Спасителю. За все, за все йому хвалу віддати, за всіх, бо він творець, який тримає все в руках своїх. Його так не здолати, створив щось неймовірне для тебе. Віддай за все подяку лише Богу. Бо він достойний слави і хвали, підвладно все йому, біда, тривоги. Важливо, щоб дякувати ми йому, ми йому, щоб дяку ми йому дали. Амінь.
Амінь.